Доброго дня! Сьогодні ми е, продемонструємо, як можна підреставрувати стару вилку. Зазвичай у вилках на місці входу верхньої втулки утворюється вироботка. От вона зараз вже навіть після певної шліфовки все рівно видно, що втулка не хоче до крайніх точок доходити. Ну, ми можемо просто взяти перо, приблизно подивитись, втулка має дойти ще от, от десь до цієї точки приблизно. До максимального складання. Ну, може чуть менше. Ну, все ж таки краще підігнати, щоб вона працювала. У вилок вироботка, ми бачимо раковини, райби, царапини. Ну, це все у нас іде нижче роботи сальника в основному. Оці от десь якісь задіри були. В основному нижче роботи сальника. Правда, тут шат у втулочки такий конкретний на максимальній точці, де найбільше експлуатувалося. Але, щоб не купляти нову вилку, тим більше для планети нових вилок зараз не продають, Китай їх не виробляє, виробляються тільки юпітерівські, на яких немає, немає конуса. Вручну робити конус, в принципі, можливо, але в юпітерівської вилки немає вушок на нижній частині стакана, оцих двох. Відповідно, якщо їх вже пришпандьорювати, хром тої вилки полізе. І у неї тут такі два вуха йдуть вище точки, яка має бути в оригінальній в сорок дев'ятому. Це вже перехромовані у нас детальки йдуть. І <clears throat> приблизно побачивши діапазон ходу е, цієї втулки, ми беремо, зажимаємо токарний станочок. Це, в принципі, дуже корисно і приємно мати такий. І використовуючи різні наждачки, починаючи від зовсім жорсткої, грубої, якою, от, наприклад, зараз ми знаємо, що ця ділянка має бути прошліфована. Спочатку грубої, з неї сипеться куча обдертого металу, вона лишає глибокі, глибокі царапини, райби, але й знімає достатню кількість металу. На початковій стадії нам потрібно зняти досить багато металу, щоб, ну, щоб до, дойти приблизно до розміру. Але якщо ви зараз відразу великою наждачкою знімете до того, що втулка буде собі спокійно проходити, то потім після точної тонкої обробки у вас просадиться розмір. Тому спочатку грубою знімайте так, що вона от все рівно не йде. Потім, умовно кажучи, от двісті сорокова.
Це довгий процес. Всього вам все рівно не покажемо. Показуємо ази, ази, як воно в принципі робиться. В основному двісті сороковкою доводимо вже до розміру. Навіть станочок уже давиться. Давиться.
Усилие передается больше и больше.
Так, труба нагрівається конкретно. До речі, при, при нагріві труба може теж міняти розмір, тому не...
Усердствуйте.
Да, ну як, для того, щоб точно провірити, краще почекати, щоб вона остигла. Бо вона, от якщо так от шурувати довго, то вона буде дуже гарячою. Реально, от зараз починає вже пекти в руку, десь градусів сорок, а то й п'ятдесят має.
Проверяем температуру нагревания.
От, ну, сорок, ага, воно. Ну, от сорок один, сорок два.
Нет, так ты не, не саму наждачку.
Щас, щас, я наждачку заберу.
А, ты хочешь.
А, бачиш, на металі двадцять вісім. Ну, наждачка.
Ну, она считай, оптически отражается, но не так ровно меряет.
Ось. Ну, чорт його знає. Ну, наждачка в руки гріє, бач, наждачка сорок має, значить.
Ну, у нас сейчас комнатная температура двадцать. У нас стоит кондер. Вот, нам хорошо. И у нас в комнате двадцатка.
чотири, двадцять чотири, двадцять вісім, двадцять дев'ять, майже тридцять.
На пять градусов больше комнатная температура.
Ну, буває, що прогрівається ще конкретніше. Ну, я так думаю, що все рівно воно, коли холодна труба і гаряча труба, все-таки різниця в розмірах відчутна.
Так, проточил, потом меряешь, правильно?
О! Да, а потім втулку зразу підготавлюю, от є цей самий заготовка, копір, через який ми зараз втулочку. Цю я провтикав, цю я забагато проточив. Вставляв в токарний, він зажимає розріз і не дає деформуватися втулці, коли ти її зажимаєш токарний, і потім різцем.
Ты внутренним протачиваешь, да, внутри?
Да, внутрішнім, внутрішньо проходним.
А ну, покажи, где она там.
От. Ну, типу такого, типу такого. Ну, щось, щось. Ну, зараз я її зняв різцетримач, щоб, щоб не заважав точити. Спочатку проходимо втулочку, потім її наждачечкою або напильничком. От, наприклад, оця, ні, не ця, та, яка на тому пері. Ця от втулка. Ця у нас легше сіла, в принципі, я її проточив буквально тільки напильником. Тут все, нема стандартних розмірів, ліва, права, вони всі різні, всі не одинакові. От вона Ця проходить дуже легко, дуже швидко шліфанулась, дуже швидко сама втулка підійшла. Навіть якщо так подивитися, то видно, де от матова ділянка, яку майже не шліфував. І оця от ділянка пошліфована, по якій видно, як втулка знімає наружку. Вона ще, в принципі, з часом притреться. Або втулка притреться. Ну, принаймні, <coughs> вилка, яка мала великі шати і мала укорочений хід, через те, що, ну, взагалі, була роздовбана, якби на неї просто поміняти втулки, підігнати. По-перше, шати би нікуди не ділися, тому що поки ти доженеш до цього сточеного, пройти треба через товстий матеріал. Ти вже втулку розточиш, її одінеш сюди, а результат буде мінімальний. А так ми втулочку підганяємо максимально. Спочатку чорново шліфується перо, потім підганяєш втулку, одіваєш, і потім вже, ну так, втулку мощно одіваєш. Но в цих втулок є певний плюсик, що вони роздаються і, і сходяться. Тобто її можна потім зжати, і коли вона вже буде вставлятися в стакан, оця, наприклад, не вставляється. Потім ми її ще будемо наружку протачувати. І якщо її проточити не так, щоб вона влітала, вилітала з стакана, то її можна буде чуть ще самим стаканом піджати, і вона буде е, плотніше, да, тугіше буде ходити.
Ту- Туго х- держаться, да?
Ну, а цю ми ще далі будемо шліфувати. Це перо в нас оказалося більш впертим. У нього тут от ділянка є, навіть видно по цих поздовжних райбах. Десь от на цій точці вона не хоче далі йти. Ми ще тут знімемо. І тут, напевно, чуть знімемо, щоб вона вниз уходила. Після таких операцій дуже добре треба промити що втулки, що пера від, від, від абразиву.
Чем промываешь?
Або бензином, або розчинником. Руш.
Чистым бензином либо растворителем, да?
Да. Ну, краще бензин, бензин дешевше. Ну, кому, кому як, кому, кому керосином, кому чим. <clears throat> Ну, забрати абразив від наждачок, тому що якщо він лишиться, він от вже, от, бачите, я туди-сюди йорзаю, він царапає.
Будет дальше работать уже как абразив, э, втулка будет как наждак.
Да, втулка буде з'їдати, <clears throat> з'їдати перо.
Ну и ты отметь, что в принципе в основном болезнь этих перьев длинных, что они седловидную имеют форму по выработке.
Да, якщо, якщо провтикано з сальниками і пильниками, якщо людина не, не розбирала там, або людині попався мотоцикл, який давним-давно не розбирався, ну як, що там селюки, вони не, не займаються цим, їздить, їздить нормально, почала болтатися, поміняв вилку від другого мотоцикла або ще щось таке. А якщо регулярно розібрати вилочку, промити пильнички, щоб сюди не, не накопичувалося і не, да, не з'їдало сальники і не їло вилку, то йому буде довго і, і хорошо ходити без, без всяких проблем.
Абразива, да?
Дбати треба про свою техніку.
Все.
Удачі, да.
Щасливо.